Привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Сподіваюся, вам подобаються мої відео. Кому заходить така тема, підписуйтесь, ставте вподобайки. А розпочнемо з такої цікавої речі. Це фасцинатор, це такий аксесуар для волосся, який часто одягають у Великобританії на офіційних міроприємствах. Це вид дамської шляпки, яка може бути мала і велика, виготовляють з пір'я, шерсті, соломи, мережева, як в моєму випадку. Креативна наречена може одягти її замість фати як прикрасу. У нас Катя Осадча, мені здається, експериментувала з цим аксесуаром. Я думаю, що це або на вечір, або на весілля. Ну, тут досить якісне виготовлення і, мабуть, ручна робота. На сайті ось така ціна приблизна цього аксесуару. Думаю, що немаленька ціна. Ось також тут цупке мережево було. Далі від популярного французького бренду Керл, ось такий був піджачок, я його знайшла, темно-синього кольору. Він був з стовідсоткової вовни. Дуже хороша якість і дуже хороший стан. І мені подобається, що це сто відсотків вовна. І подобається бренд. Бренд розпочав свою діяльність в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Вирізняються їх вироби високою якістю, грамотним підбором матеріалів, розробкою дизайну моделей. Одяг притягує до себе погляд. Ну, я завжди звертаю на нього увагу і багато речей досі купую. Вони виготовляють також аксесуари. У мене також є аксесуари цього бренду. Ну, мені подобається якість, дизайн, якість виготовлення. Це така базова річ, можна сказати. Підійде, мабуть, і під джинси, і під брючки, і під спідницю. Можна і на сукню накинути, коли потрібно. Думаю, і під блузу, і під футболку. В общем, така базова річ, яка підійде під усе. Ось у мене тут також рубашка блакитно-білу смужку. Досить непогано виглядає, як на мене. Ну, мені здається, не додає е, лишнього, а так компонує, скажімо так, е, фігуру. Ну, такий офісний стиль.
Ось ще вид позаду. Мені також подобається. В общем, використовую в своєму гардеробі. Дуже рада, що його знайшла і купила. На сайті, до речі, такі піджаки сто шістдесят — сто дев'яносто євро. Ще от від Carol також, від цього ж бренду, брюки в сорок шостому розмірі також знайшла. Також такий глибокий темно-синій колір. Але вони мені були великі, я їх залишила чомусь, потрібно нам, мабуть, було також забирати, вони були в ідеальному стані. Тут е, такі косі карманчики, також такий базовий варіант цих брючок. Ну, все в порядку, тут кожен шовчик, все, все на місці. Все як повинно бути. На дотик вони такі приємні були, шовковисті, ну, елегантні, прості, прямі жіночі брюки. Тут котон, основна частина складу. Поліамід, мені здається, еластан, так. На сайті, коли я погуглила, коштують такі брючки приблизно дев'яносто — сто євро. Хороша річ, треба було забрати. Далі від бренду Brax, німецький бренд. Знайшла такі брючки також. Такі брючки джинси, мабуть, літні. Тут таке візерункове забарвлення веселе, цікаве. А тут був чотирнадцятий розмір. Ось. Ну, цей німецький бренд заснований в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Брюки, значить, з котону. Тут хороший стан. Щодо бренду, то ну, вони починали з невеличкого магазину готового чоловічого одягу і виросли до міжнародного виробника жіночих речей преміум класу в стилі casual. У них розумний, стильний, повсякденний одяг преміум класу такі. Також приємні вони на дотик були і в хорошому стані. Знову ж таки, потрібно було забирати їх.
Ось такі ще були <clears throat> тонкі джинси в красивому такому яскравому кольорі. Це ейч енд ем. Думаю, також вони літні, тут вони на блискавки збоку були. А, така висока посадка, також вони були в хорошому стані. Ну, я їх залишила, бо вони на мене малі. Ще ось в той, в той день багато джинсів я побачила в чоловічому відділі. Це також чоловічі джинси від Lacoste. Ось, ну, стан тут був не ідеальний, але всі бірки, логотипи, гудзички брендовані, все було на місці. Мені було цікаво саме порозглядати їх. Ну, що це не підробка, оригінал наче. Тут вони вже затерті, заношені були. Не було сенсу їх забирати. Ось і тут на карманчику такий логотипчик крокодила зберігся. І щось всередині. Також така бірка з крокодилом і розмірний ряд. Ну, такі були б хороші, якби б краще виглядали. Це від Esprit ще одні джинси. Ну, вони були в кращому стані. <clears throat> А, заношені трошки менший, мабуть. Часто в гіршому стані ось такі ще джинси можна було побачити. Ну і в кращому, і в гіршому. Ну, цей завіс якраз по джинсах був непоганий. Що мається на увазі по кількості, але точно не по якості. Ось такі ще були джинсики. Тут величезний розмір, мені здається, був. Щось такі спортивні кофти були. Тут вона ось такий рваний, наче край має низ. Ось така ще кофтинка була. Гарний тут такий колір хакі, але Така також вже в поганенькому стані. Видно по манжету, що вже вибилені такі частини майже тканини були. Ну, тут основна частина котон. Бренд мені цей незнайомий. Тут цікавий капюшон був. Також мав таку частину, наче в рубчик, як манжет, тільки з білою полосою. Ось такий Нью-Йорк. Ось щось такі джинсики були від Armani Jeans. Також такі брендовані, гарні, але знову ж таки вже в поганенькому стані, наче. Знову ж таки, я порозглядала їхні бірки, логотипи ось, але тут уже такі полоси були по ній, вицвівші вже такі запрані. А, і знову <laughs> Лакосту я вирішила додивитися, що ще не побачила. Ну, а в принципі, на стан це ніяк не подіяло. В общем, ці джинсики і ті, і ті залишилися в магазинчику. Ну, можливо, хтось собі забрав. Порившись у коробках зі взуттям, знайшла ось такі шльопанці. Вони були в новому стані, ніхто їх не носив ще. Ось такий бантик, наче як мішковина, така тканина цікава. І з такого, наче, ну, мені здається, тут повністю натуральні матеріали, шкіра і такий собі льон. Танкетка оброблена також, наче з джут, з джутого такого шпагату. Ну, це швейцарський бренд Naviboot, Naviboot, так. Там вони також позиціонують себе, що вони виготовляють високоякісне взуття, класичне, але комфортне на кожен день. Ось для будь-яких ситуацій. Ну, все ціленьке було. Тут чомусь була кулькова ручка. Я, в принципі, все попрала і все відійшло. Ну, буду користуватися влітку собі такими гарними гарним взуттям. Ну, воно новісеньке, навіть логотипчик не затертий, нічого, усе. Усе в ідеальному стані, можна так сказати. Також на сайті я знайшла шльопанці, то вони коштують приблизно шістдесят-сімдесят доларів, мені здається. Так, це пояс такий кушак з замші. На відео краще виглядає, ніж в житті. Він вже такий також втратив свій початковий колір, такий трохи запраний. Ну, в принципі, він мені не потрібен. Далі ось знайшла ось таку сукенку від ейч енд ем, мені здається, так. Забрала, буду ходити вдома влітку. Вона з така тонкої тканини, на гудзичках повністю, короткий рукавчик. Ось тут стовідсоткова віскоза. Вона така просто невагома, дуже така шовковиста на дотик. Ось, ну, в принципі, чорний колір, нічого страшного для літа. Якщо ось така віскоза, вона дихаюча, повітряна, пропускає е, повітря. Ось тут ще такі ззаді <clears throat> зав'язочки зав'язуються. Ну, я вважаю, що мені вона личить, вона непогано сіла. Чорний колір завжди <laughs> прибирає все, що є зайве. Ось, ось знайшла такий цікавий, не знаю, що то, чи то кошик. А, мені здається, це такі м, палички з бамбуку, бо вона така практично, ну, така невагома, ця сумочка була. Ось така дуже цікава річ, я такого ніколи